Тої слідчої роботи, яка вже сьогодні проведена, доказана причетність всіх трьох осіб до вчинення цього злочину. Наскільки ці докази, ну, я вважаю, що вони дійсно суттєві і беззаперечно доказують причетність цих осіб до злочину. Слідчими вже призначено і проведено понад тридцять експертиз, які закінчені, і можу сьогодні сказати, що в результаті проведених експертних досліджень слідчими здобуто достатні дані, які підтверджують причетність підозрюваних осіб до вчинення цього злочину щодо Ірини Крашкової. Які це експертизи, які конкретні дані ми отримали, це все стане набуттям і після того, як сторони ознайомляться з матеріалами кримінального провадження. На сьогоднішній день тривають ще близько десяти експертиз. Я сподіваюся, що ці експертизи будуть закінчені в найкоротший термін. І ми сьогодні маємо основну задачу – це найкоротший термін направити справу до суду.